Режимі ви можете залишатися з нами. Доєднуйтеся до трансляції цього етеру на офіційному YouTube-каналі телеканалу TV7+ та на сторінці у Фейсбуці. Залишайте там свої питання, які ми обов'язково поставимо у цій студії. Ну а власне про події 364-ї доби українського спротиву будемо говорити із політологом. Олег Лісний з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Власне, зараз багато повідомлень в нашому інформаційному просторі з'являється про Китай, про те, що, власне, Китай готується стати союзником Росії або, власне, вже ним є. І от за словами представника з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслава Жарина, він каже, що Китай розпочинає проросійський дипломатичний наступ, який спрямований на руйнування єдності Заходу та НАТО. Власне, якщо аналізувати усі ті події, які ми зараз бачимо зі сторони Китаю, це їхнє європейське турне Ван Ї, яке завершилося у Москві, і, власне, їхню участь у Мюнхенській безпековій конференції, про що говорять їхня позиція?
Китай хоче перетягнути на себе не тільки увагу, але і стати тим, хто є альтернативою Сполученим Штатам. Тому що насправді навіть не альтернативою, а от дійсним супротивником, єдиним і неповторним, тому що я б не розглядав Китай як союзник Росії. Це Росія молодший партнер Китаю. Тому що Китай грає в набагато більшу гру, набагато складнішу, і там Росія – це ресурси, і це на нинішній момент спис, в яким вона ж трикатиме в ті ж Сполучені Штати і взагалі в Захід. Єдиним союзником Китаю, я завжди кажу, є тільки Китай. У них це тисячі років, там, це дуже складна історія. Проте ми зараз бачимо, що Китай хоче знайти, я розумію, що в Китаї є політичні сили, політики або там, скажімо, політичні персони, які проти того, щоб допомагати Росії. І зараз Китай робить наступне. Він викотить нам мирний план, який буде мати там по різним оцінкам, по одним оцінкам там буде частина того, що пропонує президент Зеленський, частина того, що Росія, частина того, що якісь китайських премудростей або мудростей. І це все буде викочено, по-перше, в промові першої особи Китаю, а потім це буде висунуто в ООН. І, як прогнозовано, цей мирний проект, якщо можна його так назвати, не сприйме Україна. І, скоріше за все, за неї не проголосують, максимум країн не проголосує за неї в ООН.
І тоді у Китаю залишається наступне. Вони що кажуть? Дивіться. По-перше, вони вносять розкол в ООН, тому що, наприклад, та ж Латинська Америка, та ж Африка може підтримати насправді, тому що це дуже далеко для них. Вони десь потерпають від цього, особливо Латинська Америка, вони не розуміють, що відбувається насправді. Це так далеко від них, що це просто страшне. Також, як і від Африки. Вони задають питання, от Росія нам щось дає, Китай нам щось дає, а ви щось даєте? Ні. А у вас війна, а у нас із-за цього інфляція. Ну, десь так відбувається. Тому там може бути внесений розкол. І прогнозовано, що відбувається. Не голосують так, як треба. Китай каже, всередині зрозуміло. Вони кажуть, дивіться, ми мирний план дали, Україна відкинула, Росія за, тому дивіться, що нам робити. Ми будемо підтримувати Росію, а що ж робити? Ми хотіли зробити як краще, а вийшло як завжди, тому нам не приходиться вибирати. Тобто десь така схема в дії в Китаї. І це зрозуміло, що дуже, ну, скажімо, негативно взагалі для всього, тому що Китай, якщо почне допомагати Росії зброєю, то Сполучені Штати будуть вводити ембарго, санкції, і це теж відіб'ється і на Сполучених Штатах, і на європейських партнерах. Тобто зараз ми потрапляємо в дуже складну ситуацію. Насправді, ну, ми з неї не виходили як держава, так, але світ, ми бачимо, вже не буде таким, яким він був до в 22-му році десь на початку. Так? Ми, скоріше за все, його таким не побачимо. Ми переходимо в зону турбулентності, і до цього треба бути готовими. На превеликий жаль, ну, от в такій ситуації опиняється весь світ.
Яку допомогу Китай може надавати Росії? Чи це допомога зброєю? Тому що про це вже насправді говорили і раніше, хоча зараз влада Китаю це активно заперечує, що ніяку зброю вони Росії не передавали. Власне, чи це має бути допомога обходу санкціями або ж допомога російській економіці?
Ну, обход санкцій – це дуже, дуже складне питання, яке вчора ми проводили круглий стіл з цього приводу, і там експерти в економіці кажуть, що обхіди санкцій – це дуже-дуже такий, ну, непорядний крок стосовно тієї ж України, тому що, наприклад, можуть продавати, Китай може не напряму допомагати Росії, він може, наприклад, тій же Білорусі або якомусь Ірану, або ще комусь, да, продавати певні, там, ну, скажімо, навіть ту же зброю, да, і економічно точно так же можна обходити, цим займається Індія. Тому, скажімо так, якщо, і тим більше, що якщо я не помиляюсь, Китай вже не прямо ну, скажімо, якщо не підтвердив, то висловив що готовність до цього, тому що коли сказали Сполучені Штати, що не можна постачати Росії зброю, то Китай вперше за останній період дуже, скажімо так, по-хамськи відповів Сполученим Штатам. Десь приблизно так звучало: це не вам повчати нас, тому що ви допомагаєте Україні зброєю, а ми самі будемо вирішувати, кому, в який спосіб продавати або зброю, або допомагати. Тому, скоріше за все, що зараз Росії потрібно? Потрібні чіпи все, ну, для виготовлення ракет, тому що у них немає виробництва. Зброя 100% і амуніція. Ну, амуніцію, наскільки я знаю, вже вони Китай давно постачає, тому що це не летальна допомога. Тому, ну, будемо готуватися до гіршого, що будуть допомагати зброєю, але я думаю, що Сполучені Штати будуть торпедувати Китай за це дуже потужно.
Зараз що може Україна зробити і чи може взагалі щось зробити, аби змінити позицію Китаю? Тому що ми розуміємо, що дуже довго у нас не було ніяких дипломатичних відносин, навіть немає посла України у Китаї. І от зовсім нещодавно, фактично на Мюнхенській конференції була зустріч Дмитра Кулеби із Ван Ї, і це перша фактично особиста розмова представників України і Китаю. Чи ми можемо якось впливати далі на процес?
Ну, я б дуже хотів сказати, що так, але із того, що я бачу, чую своїх колег, ми не можемо ніяк вплинути на цей процес. Цей процес вже почався без нас. Це надпроцес, тобто він відбувається не між Україною і Китаєм, не між Росією і Китаєм, а це відбувається набагато вище, це Сполучені Штати, протистояння Сполучені Штати Китай. Ми спостерігаємо зараз. І це, як каже пан Портніков, зараз відбувається дуже складний процес, який я називаю турбулентністю, а він називає протистоянням ринкових демократій і ринкових авторитарних держав. І якраз скажімо так, найяскравішим прикладом цього протистояння є американська демократія, тобто ринкова, і китайська ринкова, ну, авторитаризм. Да? Тому і це не єдині держави, які будуть протистояти. Якщо вірити, а я вірю пану Портнікову, що зараз ми просто перейшли в той період, коли будуть відбуватися саме такі війни. І тут питання в тому, хто переможе. Чи демократія, чи авторитаризм.
Що Росія зробила для того, аби на свою сторону перемкнути Китай? Тому що довгий час була нейтральна позиція, як ми бачили за цей рік, але все-таки дійсно проросійські настрої ми бачимо.
Я б знову ж таки дивився на оце питання трошки по-іншому. Коли, я б так сказав би, коли стало вигідно Китаю підтримувати Росію? Отак воно десь, я думаю, будується, тому що тут не від Росії залежить, а від бажань Китаю. Тому що Китай думав і сподівався, ну я припускаю зараз, можливо, це футурологія, що Росія, якщо Росія швидко переможе, то тоді він може, там, умовно, Тайвань захоплювати, так? Тому що авторитаризм перемагає. Тим більше, що, як я розумію, то перемога Росії, вона виглядала не тільки проти України. Я думаю, що Путін розглядав більшу війну. Він хотів захопити ресурси для того, щоб іти проти Великого Заходу. І тому там уже було б Китаю зручніше. Тоді б вже була якесь там протистояння Росії і Заходу як такого, не так, як зараз відбувається, а от уже фізичного. Тоді б він цій каламутній воді наловив би своєї риби. Так його Путін підвів, але він залишається ресурсом, я маю на увазі, не Путін, а держава, якою він керує. І все-таки це тоталітарна держава. Це теж, якщо по класифікації Портнікова, то Росія це теж ринкова, ну, авторитарна держава. Тому вони об'єднуються і намагаються, ну не то, що об'єднуються, у них з кожного свої інтереси, але в точці України і протистояння вони збігаються. Я не скажу, що Китай хоче, щоб Росія виграла. І вони не будуть робити нічого для того, щоб вона виграла, тому що це теж невигідно. А от для того, щоб ця напруга тривала, я думаю, Китай буде туди дрова підкидувати.
Чи є яка ймовірність того, що мирний план, який Китай планує представити, якось буде в наших інтересах?
Я думаю, ні. Ну, там можуть бути реверанси, наприклад, того, що ми хочемо, щоб, ну, умовно, Україна отримала, назад отримала кордони там до 91-го року, ну, включно з 91-м роком. Але і отам почнеться, там повинні бути миротворці, а ці території, вони, ну, наприклад, ООНовські миротворці заходять на території, які зараз там окуповані Росією, вони колись відійдуть і так далі. Тобто я думаю, що там буде зашито скільки підводних каменів, на які однозначно ми не погодимося, і наскільки я розумію, то глава нашої держави вже і Офіс прореагували, що є тільки один мирний план, це план, який пропонує Україна. Я з цим погоджуюсь, тому що там зашито все те, що необхідно нам. Якщо Китай обстоює свої інтереси, якщо Росія обстоює свої інтереси, то ми маємо обстоювати тільки свої інтереси і їх, тому що, по-перше, На відміну від тієї ж Росії, ми ні на кого не нападали. І це основне. Ми жили в рамках міжнародного права. Ми намагалися вести діалог. А нам за це пряма повномасштабна агресія. Тому на нашій стороні справедливість, і тому ми не маємо права відступати. Тим більше, що наше населення в більшості своїй, там майже 90%, не хоче, щоб ми торгували територіями і щоб ми довели війну до перемоги. Перемога у кожного своя, ну маю на увазі, це треба теж формулювати для всієї держави. Ми теж на круглому столі якраз це обговорювали з експертами, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що таке перемога для України. Чи це вихід на 91-й рік, чи це вихід на 91-й рік і руйнація Росії як такої, фрагментація і так далі. Тобто з цим ще треба попрацювати, щоб ми чітко розуміли, до чого ми йдемо. І це продукували світові, щоб світ бачив, що ми хочемо. І щоб ми це давали все в цифрах. Що от так буде, так і так після нашої перемоги. Тому що перемога – це не кінець шляху, це початок ще одного складного шляху, тим більше в тому ракурсі, що я сказав, що ми попали в зону турбулентності, і Україна, мабуть, перша держава в Європі, яка, ну, вона на початках цієї турбулентності, і майже, можливо, навіть у світі в такому сенсі. Тому ми маємо готуватися до того, що буде непросто, але це не має бути приводом для того, щоб опустити руки і погодитись на якийсь китайський або турецький мир, тому що, ну, при всій повазі, знаєте, до китайських товарів у нас ставлення ну, побутове, так? Ну, да, це гарна поділка. Так а це, якщо російською мовою, то використовуючи знову це слово, це поділка миру, а нам треба конкретний, якісний український мир.
Ну, власне, сподіваємося, що за цим якісним миром будуть стояти і надалі наші союзники, які допомагають нам впродовж цього року і продовжать допомагати. І от зараз, власне, багато повідомлень теж про 10-й пакет санкцій. Він мав бути представлений до річниці повномасштабного вторгнення, але знову Угорщина і Орбан блокують їх. Є про це повідомлення про те, що вони хочуть виключити певних російських олігархів із цих списків, що вони ставлять свої умови і так далі. Ми вже бачили, насправді, як Євросоюз може діяти, тому що Угорщина вже не один пакет санкцій блокувала, але попри це вони були прийняті. Чи це буде така ж історія, на ваш погляд?
Така ж сама історія буде. Я, знаєте, був здивований, і, як з'ясувалося зовсім недавно, не один я, що в цьому пакеті відсутня санкції проти Росатому.
Обговорювалося на початках, і це було дуже важливо і неодноразово. Чомусь це випало. Ну, зрозуміло чому. Там це дуже складні процеси, але я думав, що дуже сподівався, що з цього пакету почнеться хоча б шлях. Але не почався. Позиція Угорщини мене не дивує, вона мене бісить. Я думаю, не тільки мене, а кожного українця, тому що це держава, член Євросоюзу. Ну, скажімо так, дивлячись на те, як у неї є з економікою, з правами людини і так далі, ой, великі питання виникають. До нас зараз набагато, ну, ми набагато краще в деяких моментах, навіть за умови війни, але нам виставляють там 7, 8, там 7, ну, як мінімум 7, да, вимог. А Угорщина, ну, потрапила туди, ну, я так думаю, десь авансом, якщо дивлячись, що вона не переродилася в європейську державу. Хоча, можливо, я роблю висновок через призму саме цієї персони. Можливо, угорці вони по-іншому сприймають світ і вважають себе дійсно 100% європейцями. Проте Угорщина грає гру дуже погано, яка називається «Як посидіти одне місце на двох стільцях». І це і на російському, і на європейському, і там гроші отримать, і там гроші отримать. Я думаю, що Євросоюзу треба напрацювати механізм, і про це неодноразово вже казала, щоб в певних питаннях можна було приймати, ухвалювати рішення простою, умовно простою більшістю, кваліфікованою більшістю, чи як вона там називається, а не зупинятися із-за однієї країни. Тому що зрозуміло, що демократія демократією, але зараз просто весь світ переходить в воєнний режим. Насправді. Хто з чим воює? Ми з Росією, Європа воює з якимись викликами, і з тією ж Росією за наш рахунок. Тому треба напрацьовувати механізми, щоб кожна така інституція міжнародна, вона була ефективною, а не просто забюрократизованою такою субстанцією, яка дуже-дуже довго ухвалює рішення. Це дуже небезпечно. Світ зараз живе дуже швидко, а міжнародні організації, ну, ООН, ЄС, НАТО, ну, не встигають за реаліями. Це дуже погано насправді.
Так, насправді цей рік показав, як організації потребують нових реформ і, власне, як вони вже ці механізми давно застарілі. А от якщо враховувати, що Росатома немає в цьому 10-му пакеті санкцій, чи буде він ефективним взагалі, як він вплине на російську економіку?
Ну, ви знаєте, знову ж таки процитую одного з учасників нашого круглого столу, вони є на нинішній момент, ці санкції є, ну, скажімо так, комфортними для обох сторін, тому що вони не добивають Росію, і Європа не так багато платить, витрачає в результаті цих санкцій, але демонструє, що вона їх робить. Тому треба виходити на ті санкції, які будуть дієвими, і вони повинні бути, знаєте, нелінійними, і вони повинні бути на межі. Того, що всі хочуть, Європа хоче жити по правилам, а Росія діє не по правилам. І дуже важко в цій ситуації досягнути результат, коли одна сторона б'є як хоче, а друга тільки по правилам. І Євросоюз має напрацювати такі механізми санкцій, щоб вони були болісними для Росії. І один Росатом – це одна із них, тому що це колосальні гроші, які затікають в кишені Російської імперії, яка її перетворює в зброю проти нас і вбиває нас. Тому я знову ж є прихильником того, що Росія може рухнути тільки в комплексному варіанті. Це військова складова, економічна складова, політична складова. Політична складова – це дискредитація Росії як такої, щоб з нею ніхто не хотів співпрацювати. А на нинішній момент ми бачимо, що є механізми обходу санкцій. Вони працюють. І тому, якщо подивитися от санкції і тоталітарна держава, то найкращий приклад, як на мене, це Іран. Санкції вживаються, ну я не знаю скільки років, ну 10 як мінімум це точно, а може й більше. А вони все одно живуть, погано живуть, але вони не тільки живуть, вони ще й загрожують сусідам, ще і продають зброю іншим терористичним організаціям, таким як Російська Федерація. Тому тут треба винаходити механізми нові і більш дієві. І вони повинні бути, можливо, на межі цих юридичних нюансів, ну такі мабуть, навіть екстремістські якісь такі штуки, там, ну, наприклад, якби взяли і викачали з Росії, ну, фінанси, ну, щоб їх просто ніде не можна було отримувати, ну, там, фінансову підтримку в жодній країні. Щоб вони залишилися своїми рублями в своїй оцій трьохлітровій банці і сиділи б і їли один одного. Але на це ніхто не піде. І є дуже багато таких, наприклад, там перекрити той же Босфор і не запускати туди танкери. Ну, але на це ніхто не піде, тому що це дієві, ну, це дієво, але це ну, скажімо, ніхто в рамках нинішнього бізнесу не хоче цього зробити, тому що це неправильно, це не по правилам. Тому механізмів багато, Навіть умовно за ту нафту, яку от зараз продають, там, або там, ну, будь-який енергоресурс, ось ці гроші мають іти не в Росію, а в певний фонд, який накопичуватиме ці кошти і може їх повернути Росії, коли вона поверне територію або там буде нова влада. А на нинішній момент гроші це повинні лежати в фонді, ну умовно, в якомусь. Це дієво, зроблять таке, ні, це ж не по правилам бізнесу. Да? Тому, чесно кажучи, можна розраховувати на те, що в новому пакеті будуть якісь ще санкції, але це все дуже тривалий процес, це на роки, на десятки років. У нас такого часу, на превеликий жаль, немає. Нам потрібно, щоб Росія рухнула, ну, якомога швидше, або хоча б ослабла наскільки, щоб у неї відпало повне бажання нападати на будь-кого, а в першу чергу на нас.
Власне, після дій Росії таке враження, що жодних правил у світі більше не залишилось, принаймні в українців таке враження складається, але бачимо, що у світі все працює трохи по-іншому. Власне, ще один союзник України – Ізраїль. Ми побачили, що уряд Ізраїлю, представники Ізраїлю так само завітали і зустрілися із президентом України Володимиром Зеленським, заявили про те, що вони дадуть протиракетне озброєння для України. І от зараз вже повідомляється про те, що Україна надіслала, передала запрошення і прем'єр-міністру Ізраїлю, аби він завітав до України. Наша співпраця з Ізраїлем, вона нарощується, на ваш погляд?
Ну, по-перше, це дуже специфічна держава з дуже специфічним веденням будь-чого. Ну, якщо ми беремо, наприклад, те, що, ну, я вважаю ефективним, наприклад, вони завдають ракетні удари, але ніколи їх не визнають. І точно так же вони йдуть по річищу допомоги. Вони допомагають, але дуже рідко дозволяють тій країні, якій допомагають, озвучувати ці питання. Тому зараз ми бачимо прогрес, що дійсно, ну, ми ще повинні розуміти, що при всій україноцентричності в інших країнах теж відбуваються політичні процеси. Тому ми маємо розуміти, що на першому місці в Ізраїлі стояла політична складова, у них були там вибори, перевибори, формувався новий уряд, тобто це теж відволікає дуже від ухвалення якихось серйозних рішень, тому що, ну, дуже важко ухвалювати рішення, коли ти міняєш міністрів і так далі. Тому зараз більш-менш це все стабілізувалося, і я бачу позитивні сигнали, як розцінюю ці дії як позитивні сигнали стосовно України. Тому що Ізраїль, можливо, він вичікував теж, кожен же ж хоче бути з переможцем, або хоча б з тією державою, яка потенційно перемагає. І, можливо, зараз Ізраїль побачив, що ситуація розвивається саме так. Можливо, якісь інші важелі, можливо, це робота нашої дипломатії, а можливо, це все в комплексі. Тому, знову ж таки, у нас є спільний ворог. На превеликий жаль, у нас спільний ворог не Росія, але Іран – це вже наш ворог 100%, тому що він вбиває українців своєю зброєю, передаючи її росіянам. І вже, якщо не помиляюсь, там навіть з'явилися іранські ці якісь там добровольці, чи щось якось так називалося. Але це, ну, не підтверджена інформація, тому може і так. А якщо спільний ворог, то легше дружити проти нього. А Ізраїль розуміє, що використання, наприклад, БПЛА, які Росія використовує проти України, це відточування майстерності Ірану проти Ізраїлю, тому що Іран вважає основною своєю метою знищення ізраїльської держави. Тому тут наші інтереси перетинаються, і це дуже гарно, що краще пізніше, ніж ніколи. Тому я вітаю будь-якого союзника України, який, такий як Ізраїль, це взагалі дуже круто в плані протиракетної оборони. Потім, якщо не помиляюся, вже проводиться тестування оповіщення, системи оповіщення, так як воно працює в Ізраїлі. Це теж дуже важливо, тому що це все життя українців.
Дякую, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політолог Олег Лісний був з нами на відеозв'язку. Ну, а, власне, ми продовжуємо.